Вітаю вас на своїй кухні! Сьогодні готую надзвичайно смачний томатний соус. 3 кг помідорів нарізала четвертинами, додаю 300 г цибулі. Викладаю на плиту і готую під кришкою на середньому вогні 1,5 години. Час від часу перемішую. Після чого додаю 1 кг яблук без серединок, 200 г цукру, 2 столові ложки солі і 175 мл оцту. Перемішую і готую ще 1,5 години. Після чого залишаю під кришкою до повного вистигання. Для полегшення перетирання перебиваю спочатку блендером. Перетираю через сито. Додаю духмяний перець, чорний перець і паприку за смаком. Перемішую. Викладаю на плиту, доводжу до кипіння і готую 15 хвилин. Після чого розливаю в банки. Накриваю кришками і відправляю стерилізуватися на 30 хвилин з моменту закипання. Герметично закручую. Після чого банки перевертаю, накриваю і залишаю до повного охолодження. Такий соус надзвичайно смачний і добре зберігається. Усім гарного настрою! До нових зустрічей!